Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вам хочу трішки розповісти, як я купував насіння від виробника «Солнечный Март». Я думаю, багато хто його знає. В мене був негативний досвід купівлі цього насіння. Можливо, комусь і сподобалось, в когось було все навпаки і все було добре. Але в мене залишився один негатив. Зараз розповім чому. Побачив я випадково це насіння в інтернеті, мене воно зацікавило. Саме цей виробник, тому що велике різноманіття різних у них сортів овочів. Ну, думаю, потрібно спробувати. Ну і спробував. Купив я три різних кавуни, три різних сорти. Вони навіть там на вигляд різні. Але коли вони дозріли, вийшло так, що вони всі були однакові. Таке враження було, що взяли один якийсь сорт, розпихали по трьох пакетах і дали їм три різні назви. Були вони одинакові за кольором, зовнішнім виглядом. Всередині у кожного була м'якоть така бліда-розова, несмачна, шкірка дуже товста, така товстюча, що я ледве ножа міг туди загнати. У мене навіть пес не хотів їсти цих кавунів, хоча він мене дуже любить кавуни, але щоб вони були смачні й солодкі. А ці я всі повикидав геть. Можливо, там один-два, якщо з'їли, все викинули. Те саме було з динями. Дині були дуже паршиві, я таких динь поганих ще ніколи не вирощував. З помідорами те саме. Там, мабуть, співпало, може, один чи два помідори, що дійсно були такі, як на пакеті намальовані й в описі. Все остальне теж взагалі незрозуміло, що там повиростало. Не відповідало тому, що було вказано на пакеті. Кукурудзу солодку купував, я не пам'ятаю вже, який там був сорт, але коли її розпечатав той пакет, кукурудза була наскільки суха, і з неї вже труха сипалась. Легенько пальцями береш, зернину придавлюєш, а вона розвалюється прямо в тебе в руках і з неї сипеться труха. Я її замочував, але без толку. Із усього пакету зійшла одна кукургузина, ну і та була така собі чохла. Зав'язала, мабуть, там один качанчик, я її спробував, ну, а написано було, що супер солодка. Взагалі ніякої я там цукристості в ній не побачив, ну, таке сяке, як звичайна якась кормова кукурудза. І рядом росла в мене Добриня. Добриню я висіяв весь пакет, вся зійшла, була дуже класна кукурудза, солодка, без питань. А Солнечний Марта то було таке. Так що, не знаю, можливо, і те саме було з перцями. З одного пакета сіяв перець, повиростало теж все якесь різне, вище, нижче, різне за розміром, за кольором. Заявлено було, що крупноплідний і товстостінний. У нього стінка була як папіросна бумага.
Ну, оце такий досвід у мене був купівлі насіння від Сонячного Марта. Можливо, в когось було і все добре, але в мене був негативний досвід. Взагалі мені не сподобалось. І після того я сказав, що я більше Сонячний Март ні ногою, більш ніколи в житті не буду купувати їхнє насіння. От така невеличка історія, невеличкий досвід мій із Сонячним Мартом. Всім дякую за увагу. До побачення.